Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на фрізі з оглушенням. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик облога. Так, зразу залітає кріт, і ми добиваємо васпіка. Так, де то наші суперники? А ось той самий васпік. Я підриваюсь на міні і забираю васпіка підривником. Нічого собі васпік з підривником. Так, заїдемо на круг. Так, нічого собі відносить мене граната. Так, і аптечки, на жаль, ніде нема. Так що поїдемо в атаку. Нормально, залітає кріт. Мене виносить смокі, і я забираю шафтика підривником. Так, дивіться, 4 смоки аж. Так, нормас. І вікінга захопив на той світ підривником. Так. Смокі, шафтик, магнум, рельса. Ну, зарано ще передягатись, думаю. Так, оглушення по мені залітає. Так, нормас, мінкою двох забрав. Так, все, є в мене овердрайв. Так. Ну, дуже круто я його використав. Шафтик, магнум, релька.
Так, ну, може, нехай моя команда захоплює, а я на кіли пограю. Порозганяю їх трошки. Так, <laughs> Смокі з оглушенням. Просто оглушає мене і все. На цьому мої кіли закінчились. Так, ну гранатку даремно закинув. Нікого вона не підірвала. Так, знов залітає Смокі з оглушенням. Так, Смокі, шафт, рельса. Давайте поставимо. А то я бачу, що це не діло. Так, шафтик, Смокі. Так, знову Смокі залітає з оглушенням. Так, нормас поки що йде. Так, і мене виносить Смокі під овердрайвом Вікінга. Так, а тим часом вже мій овердрайв потрошки назбирується, вже 84%. Так, походу бомбочку Аспік поставив. Так, і цього разу Смокі забирає мене підривником. Знов цей самий смоковод. Я вже трошки буду тримати дистанцію. Я бачу, він теж шарить, як грать. Так. Поки я з ним тягався, то суперники захопили точку.
Так, і мене виносить Смокі. Так. Двоє покидають нашу команду. І я думаю, що зараз ми почнемо стрімко програвати. Поки ми в меншості. Так, шкода, що підривником нікого не забрав. Так. На жаль, знову підривником нікого не забирає, вбиває мене гром. Так, нормас точка А. Нормас забираємо двох підривником. Так, уже одного когось до нас закинуло. Так, ще одного. Все, нормас. Повна команда. Забираємо Васпика підривником, бо мене буває релька. Я то хотів ту рельку вбити, але Васпик вискочив просто переді мною, так. Чікс. Так, навіть підривником нікого не забрав. Якось так всі почали по мені стріляти. Ну а як бомбочка до мене дотягнулася, я не знаю, я ніби заховався. Так, ну добре, хоч когось забрав підривником.
Так. Нормас, забираємо шафтика. Забираємо грома, а він нас підривником. Чікс. Так, тут мінку поставимо. Чікс. Ось так робимо. Ну, я дивлюсь, тут під кінець позаходили хлопці в мою команду. Тут вже запізно, мабуть. Не встигнемо три точки захопити. Нормас забрав Васпіка підривником. Шкода, правда, що не дожив до захоплення точки. Але, в принципі, непогано. Так, забираємо вікінга підривником. Чікс. Так, а тим часом моя команда захоплює точку. Але, на жаль, ми програємо цю каточку. Так, друзі, якщо вам сподобався огляд на фріз з оглушенням, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.